Народився верховний архієпископ Йосип Сліпий в українській хліборобській християнській родині в селі Заздрість Теребовлянського району. Наразі там знаходиться музей «Садиба Патріарха».
Людина, коли відривається від дійсності, приїжджає сюди, перебуває трошки часу, вже на своє життя може дивитися з іншої сторони. І ми молимося, і думаю, що десь в певній мірі патріарх Йосиф дає добрі думки тут людям, знаєте. От. Тут приїжджають молодіжні групи, реколекції проводяться.
Главою Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий став по смерті митрополита Андрея Шептицького першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А за півроку його резиденцію біля собору Святого Юра у Львові оточили кілька десятків автомобілів. Владику арештували.
За це, що був біля Христа, за те, що він проповідував Боже Слово, за те, що був єпископом Української греко-католицької церкви, потерпів і отримав вісімнадцять років спільного суцільного заслання, де він був далеко від своєї родини, де він був далеко від своєї церкви, від України, але духом і серцем завжди перебував тут.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році глава Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий прибув у Рим. За його звільнення клопотали американський президент Джон Кеннеді і святіший отець Іван двадцять третій. В цей час патріарх мобілізує українське релігійне національне життя по світу, дає нове життя Українській греко-католицькій церкві, займається великою науковою працею.
Патріарх Йосиф завжди був не тільки духовною людиною, він також був науковою людиною. В його житті ті дві, ті дві речі дуже так тісно йшли. Він ще, закінчивши Тернопільську гімназію, не знав, що вибрати, чи бути науковцем, чи бути священником, духовною людиною. Ну і митрополит Андрей йому підказав, каже, що ці дві речі можна тісно поєднати.
сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року серце патріарха Йосифа Сліпого зупинилося. Його ховали чотирнадцять єпископів, п'ятдесят священиків, більше тисячі вірних з усього світу. Тоді Ватикан оголосив сорокаденну жалобу. Ось такими словами попрощався з Йосипом Сліпим папа Іван Павло Другий.
Подібно, як Христос на Голгофі. Кардинал Сліпий, вісімнадцять років заслання, терпіння. Він не заломився, але як герой достойно витримав. Вічна йому пам'ять.
Поховали патріарха в соборі Святої Софії в Римі, а тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тіло Йосипа Сліпого перенесли і перепоховали у кафедральному соборі Святого Юра у Львові. Кардинал залишив батьківський пастирський заповіт, де серед іншого закликав не зневіритися.
Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога. І основне заповітую вам, щоб ви любили один одного любов'ю, над яку більшої немає, що й готова життя своє віддати за друзів своїх.